Простріленими грудьми лежав біля куща ліщини, держався рукою за рану і догоряв. І вже пристанув біля каплички. Остання стежа. Підніс руку, щоб холодний піт обтерти. А кулька дзит і впав. Ухопився рукою за потерту блузу і вчув, що щось тепле пройшло між пальців. Смерть. Страшне, холодне слово. А може, ні? А може, то лише рана? Ай, мамо, я вмираю, мамо. Тихо, тільки ліс шепоче. Вмираю. Так болить у грудях, так важко одихати, таке щось у уста гидке. Мамо, ти ж мене колись так жалувала, а тепер не хочеш? В мене груди, кров. А може, я не вмираю? Може, то лиш сон такий? А де хатки в селі вози снопами їздять. Тату, а ви вже все позвозили. Щось солодко ослизле пхалося в уста. Хотів ковтнути і не міг. Отворив уста, і тепла струйка краєм уст пробігла на мураву. Обтер її рукою і жахнувся. Кров. А крізь є біля мене. Я остання стежа. Повернув голову і побачив хмари. Коби вони в безпечне місце. Буря йде, та й вони, ой. А хмари, як примари, вилазили з яру на синю пашу пастися. Страшними образами застеляли небосхил, перекочувались, земля здригалася, ліс насупився.
Як холодно. Душа дотлівала, гаснула, як каганчик. Води напитися. Пождав хвилинку. Нема, нема нікого. Повернув голову з трудом і побачив капличку. Капличка, така, як у мого дяді у моїм селі. О, матінко Божа, мене так у грудях болить, мені так у устах кров. Матінко Божа, за що ж мене вбили? Я ж як був маленький, квіти тобі клав до ніг і свічечку шукав. А як гнав із поля сорокаті, хрестився. За що ж? За маму, за село, за церкву, за нарід, за тебе я гину? Матінко. Струмок, що біг от уст, творив уже калюжку. Вона свербіла його в лице, і він спробував підвести голову. Кров. Не чув уже ні рук, ні ніг. Матінко Божа, нема нікого, хоч ти останньою каплею живого мізку. Йдеш? Ходи. Моя мама далеко, а ти ось де. Ісусик хай буде на руці, а ти подай другу, я підведуся. Але та як так? Як тепер? Я уже підвестися не можу, та й крові нема. Ходи, але я кріса не лишу. Вони ось недалеко, а я остання стежа. Ходім до матусі, вона так тужить за мною. Пречиста діво, вона як ти. Ходім.